Всьо, можу говорити? Я як афганець багато разів звертався до голови сільської ради, но діла з місця не йде.
В якому селі?
В селі Гетеня. Була в нас школа восьмирічка, зняли, закрили її просто. Там до чотирьох класів тільки. А казали, буде автобус ходити. Прийшли нові закони, помінялись, наші діти ходять пішки. В грязі, в мусору. Ну, як може йти в школу? І не здвигається нічого з міста. То тендерів нема, то ще щось. Коротше, видумки всякі. Но мір ніяких не приймають.
Ваші діти ходять у школу, так?
Ходять двоє.
Двоє.
Так що, що робити, не знаємо, куди звертатись. Ну, це вже далі так не може бути.
У вас автобуси зняли із того маршруту, так?
Да, зняли, вже не ходять. Кажуть, тендер, нема тендера. Ну, що тендер? Нас не цікавить тендер, нас цікавить, як діти будуть зимою ходити в школу. Це все.
Які шляхи тепер ваші вирішення? Як ви бачите?
Не знаю, завтра йдемо до голови сільської ради. Всі батьки будемо требувати, щоб якось щось рішалося. Йде зима. Лікарство яке, та є що? Всі кажуть, будуще наші діти, то вони їх роблять тут на місці. Одні вмирають там, другі гробляться тут. Це не діло. Так що далі терпіти ми не будемо. Хочеш, щоб повстали афганці, повстануть. Бо це вже не діло. А? І Правий сектор поможе нам. Всі поможуть. Но щось будемо робити. Такі власті, як зараз є, билися в груди зря. Бо діла нема. Вони політиканти, а більше ніфіга.
Дякуємо.